Сьогодні така spooky skeleton. Всім привіт! В одному з минулих відео я розповідала про топ п'ять найкращих платформ для заробітку художника. Та моїм фаворитом на тому відео був Fiverr. На що це викликало дуже багато питань, та багато людей в коментарях питали про те, як же працювати на цій платформі та чому вона є моєю улюбленою. І ваше діло попросити, а моє діло вам показати. Тож сьогодні я вам більше розповім про цю програму та створю з вами новий gig, під час створення якого я вам розповім, що потрібно робити для того, щоб збільшити кількість переглядів, кліків та, можливо, навіть замовлень. До речі, ви не помітили, що я знаходжусь в якійсь новій обстановці та з мікрофоном? Цьому я можу подякувати моїм підписникам, які вирішили мене підтримати та задонатити на розвиток мого каналу. Нещодавно я розробила свій приватний телеграм-канал, доступ якого ви також можете придбати за донат. Тож, якщо вам цікава ця інформація та після цього відео ви захочете мене підтримати, то переходіть в мій телеграм-канал, де, до речі, я пощу дуже багато про своє життя та інформацію про відео. Тож, досить про це, та давайте створювати наш gig.
Для максимальної реалістичності експерименту я зайшла на аккаунт, на який я давно нічого не викладала.
Та gig я також буду робити не для себе, а для своєї хорошої колеги та подруги Ліо. Посилання на неї я також залишу в коментарях. Натиснувши «Створити gig», нас перекидає сюди, де ми бачимо панель Overview. Overview – це те, як буде виглядати ваш gig для інших. Про назву я розкажу трішки згодом, тож давайте почнемо з категорії. Категорія буде в нас звичайна, це ілюстрація в графічному дизайні. Наступною підкатегорією нам пропонують обрати стиль, в якому ми малюємо. І тут я обрала аніме-стиль, адже він підходить найбільше. Ви можете обрати те, що підходить вам. Це більше індивідуально, та кожен художник буде обирати саме те, що йому підходить. Якщо ж ваш стиль підходить одразу під декілька напрямків, ви можете подивитись в пошуку те, наскільки стилі є популярними. Та я би радила обирати не дуже популярні стилі, на які є зараз спрос. Як тут показано, на реалістичний стиль є аж тринадцять тисяч гігів, тому пробратися в топи та отримати своє перше замовлення буде набагато важче, чим, до прикладу, в тому ж чібі стилі, який, до речі, я би порекомендувала для початківців. Варто зазначити, що саме для початківців продажу малюнків, а не в малюванні, адже чібі стиль є доволі актуальним та за нього багато платять. Якщо ви ще це малюєте дуже симпатично, то гроші точно ваші. Наступним пунктом я вибираю те, чим я малюю. В моєму випадку це діджитали, це зрозуміло.
А потім я обираю теми, на які я можу малювати ілюстрації. Тут також можна без проблем обирати теми за бажанням, але для кращого профіту та для великих проєктів я обираю Commercial та інші дві вільні теми. В наступному пункті ми обираємо об'єкти, які ми можемо малювати. Я вибрала людей, тварин та лайфстайл. А ось те, про що я точно хотіла би поговорити та зазначити, це кейворди. Кейворди – це ключові слова при пошуку вашого гігу. До прикладу, замовник вводить концепт арт. Та якщо ви вставили позитивний keyword концепт арти, то саме ваш gig висвітиться замовнику. Тому на цьому моменті дуже важливо правильно аналізувати актуальність кейворду та правильно його обирати. Адже в більшій частині саме від цього та від назви, до якої ми ще повернемось, залежить більша частина ваших переглядів. На відео ви можете побачити, як я переглядаю ці кейворди у інших художників, вони знаходяться в самому низу, та обираю із них ті, які мені підходять, та ті, які є дійсно актуальними. Для чого це робити? Адже я можу сама їх вигадати, але не все так просто. Я дивлюсь найпопулярніші гіги, тобто гіги з найбільшою кількістю переглядів, кліків та замовлень. І це мені допомагає зрозуміти актуальність тієї чи іншої теми саме зараз, адже тенденції постійно змінюються і вам важливо бути у цьому вирі подій. Ось я вже вибрала свої кейворди, та це була аніме, дакімакура, концепт-арт, ілюстрація та манга, що виявилося, як на мене, найбільш актуальнішим та підходящим до цієї теми. У вас можуть бути зовсім інші кейворди, і це нормально. Головне, проаналізуйте, що пишуть художники вашого стилю. І тоді обов'язково прийдуть бажані вам перегляди. Назва гігу та чому я її залишила під кінець. Діло в тому, що назва гігу працює так само, як і кейворди, але в декілька разів сильніше. Та принцип створення цієї назви є абсолютно таким самим. Потрібно продивитися, що є зараз актуальним та як популярні художники називають свої гіги. Ні в якому разі не потрібно їх копіювати, адже ваш гіг просто летить в кінець списку. Потрібно аналізувати та комбінувати з найбільш підходящих варіантів та слів. Ось що вийшло в мене. Я постаралась комбінувати найбільш ключові слова та найбільш актуальні теми зараз. І ось яка в цілому сторінка Overview вийшла в мене. Можете ставити на паузу, скрінити або просто переглядати. Наступним пунктом у нас іде прайс. І тут насправді все дуже індивідуально до кожної людини. Я можу дати тільки декілька порад, тому зупинюсь тільки на найважливішому.
Ось як я приблизно заповнила свій прайс. В назві ми пишемо назву, що ми малюємо, це може бути як і скетч, так і хедшот, половина тіла та повне тіло. <laughs> Чи як це буде українською. Ем, і тут абсолютно індивідуальні настройки, абсолютно індивідуальні ціни, все залежить тільки від вас. На початок, по бажанню, я могла би порекомендувати, можливо, чуть-чуть занизити свій прайс для збільшення шансів на перше замовлення. А після першого ж замовлення повернути все як було. Адже від першого замовлення залежить вся ваша статистика. Тому що люди, замовники охотніше довіряють тим, у кого вже є хоч один відгук. Тому найважливіше вибити цей відгук. Також прикольна тема, яка появилась відносно нещодавно, це subscriptions. Це скидки з часом. Тобто ви можете робити скидку вашим постійним покупцям, але це також по бажанню. Якщо комусь цікаво, які саме ціни поставила я, то ставте на паузу та переглядайте.
Стоп. Стоп, стоп, стоп. Я тут переглядала статистику, поки монтувала. Ви це бачили? Ви бачили цю статистику? А, яку статистику? Не розумію, про що ти говориш. Оцю статистику! дев'яносто п'ять відсотків людей не підписані і просто так дивляться мої відео. Я в шоці. Ну, я думала, що просити не треба, але ну, <laughs> підпишіться, будь ласка, я там, ну, <laughs> стараюсь. Підписались? Дякую велике, погнала далі.
Наступним і не менш важливим пунктом є опис. В ньому ви розповідаєте, що ви можете робити, та справляєте перше враження на вашого майбутнього покупця. Переглянувши інші гіги, можна зрозуміти, що зазвичай люди тут пишуть, що вони малюють та не малюють. Але цього я робити тут не буду. Хоча я часто створювала гіги, де писала про це, але це зовсім не обов'язково. Я би радше звернула увагу та написала про те, як буде проходити наша співпраця, що я буду робити, та про те, що саме я вимагаю від покупця при створенні замовлення. Також не менш важливим є прохання написати перед замовленням. До речі, ви могли помітити, що я використовую перекладач в створенні гіга, ну, тому що мені ну, дуже лінь це писати самій. Хоча я знаю англійську, правда-правда. О, ось, до речі, я пишу про те, що мені потрібні референси або детальний опис персонажа, щоб робота була ефективною. Це і справді дуже потрібна штука, тому обов'язково також напишіть це в своєму описі. Також варто бути максимально милими та щирими до замовника, щоб не відчувалась ніяка зверхність та максимальна відкритість до спілкування. Тому це також варто транслювати в своєму описі. Хоча я часто бачила, як професійні художники, які малюють реально на дуже високому рівні, пишуть дуже сухі та невеликі описи. На жаль, це працює тільки тоді, коли ти маєш напрацьовану базу клієнтів або малюєш ну прям гіперкласно, один на мільйон, чесно. Хоча і в цьому випадку це не завжди працює.
Ось, до речі, що у мене вийшло. Невеликий опис, але доволі лаконічно та інформативно. Також я додала те, що напишіть мені перед оформленням замовлення, щоб я могла оцінити замовника та якось комунікувати з ним. Наступне, що можна зазначити, це запитання та відповіді для покупців. Знаєте, є така рубрика на ютубі «Запитання та відповіді». Ну, тут щось типу такого. Ти сам собі задаєш запитання і відповідаєш на нього для того, щоб покупцям було зручно та вони дізнались трошки більше інформації про вас. Тому я тут додала максимально базові речі, але тим не менш це вже додасть якісь уявлення про мене. До прикладу, я запитала сама в себе, чи я малюю Ен Ес Еф В та скільки досвіду, який досвід я маю в малюванні. І відповіла на ці питання так би, як на них відповіла Ліо, художниця, якій я роблю цей gig. Я не вказувала ні надто великий, ні надто маленький experience в малюванні, щоб не викликати зайвих підозр. Тому я вказала приблизно середній такий досвід. Наступним пунктом нам потрібно дізнатись від клієнта інформацію для уточнення замовлення, чи є в ній якісь специфічні деталі і так далі. Як ви можете побачити, є вже три основних питання, які задає Fiverr. Тому я не бачила великого сенсу розписувати додаткові питання, дивлячись на те, що і в описі я також їх задавала. Але ви можете робити по-іншому та задати більше таких питань. Насправді це не має великого значення, на мою думку. Так, ці питання варто задавати і вони є обов'язковими, але те, як ви це зробите в описі чи в спеціальному відділі, не дуже суттєво. Наступною ми будемо завантажувати галерею. А від галереї прямо залежить те, чи будуть клікати на ваш gig, а від кліків залежить замовлення. Тому саме те, які картинки ми завантажимо, є дуже важливим. Скоріше всього, з першого разу вам не вдасться завантажити правильну, хайпову та клікабельну картинку, тому не бійтеся її міняти згодом. Взагалі про цю тему клікабельності та привертання уваги за допомогою картинок можна говорити дуже довго, тому, якщо хочете, я можу створити про це окреме відео. Ось, до речі, поки я говорила, вже завантажила майже всю галерею. Ще хочу зазначити, що для галереї варто обирати абсолютно різні роботи, але з однаковим стилем, щоб він прослідковувався в кожній. Завантаживши малюнки, нам потрібно вибрати теги до цих малюнків, а саме, що це за об'єкт, тема цього арту та Теги. Тут теги – це щось схоже, що було в самому початку на нашому overview. Тільки тут окремий тег до кожного арта. Хочу одразу зазначити, що ці теги не є видимими для інших користувачів, а є всього лиш е, допоміжним інструментом для просування вашого гігу. Тому вказувати ви можете будь-які теги, навіть якщо вони не підходять саме під цей арт. Максимум три тега до одного арту, тому прописувати треба з розумом. Я таймскіпнула момент, який я їх прописую, можете ставити на паузу та переглядати, що і як я написала. І ось на цьому майже все. Тепер нам потрібно зберегти цей gig та переглянути, чи правильно ми все зробили. Натискаю «Опублікувати». Тепер просто залишилось переглянути, чи правильно я все заповнила. Але в мене виникла одна проблема. Зайшовши на свій аккаунт, я зрозуміла, що я поставила зовсім незрозумілу картинку. Арт і справді є прекрасним та дуже красивим, але Fiverr його обрізає таким чином, що не зовсім зрозуміло, що це та як це, тому є не дуже клікабельним. Тому після того, як я це помітила, я вирішила дещо змінити налаштування та поставити іншу картинку на прев'ю. З такою прев'ю їх виглядає набагато краще. Так, не видно повного малюнку, але є якась інтрига і хочеться клікнути та розглянути. Ось ми і створили наш перший gig. Тепер залишилось тільки чекати, аналізувати статистику та підтримувати перегляди та кліки. Якщо ви не знаєте, як це робити, та хочете, щоб саме я вам пояснила, як це краще зробити, <laughs> якась тавтологія вийшла, то обов'язково пишіть в коментарі. Як тільки набереться достатня кількість активу та коментарів, і я зрозумію, що вам це справді цікаво, то я запишу другу частину, де розповім про всі ці таємниці та розкажу про те, як підключити свою картку до аккаунту, і про те, що ж сталося з цим гігом, який ми створили сьогодні. До речі, якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть в коментарях, я навіть не знаю. Давайте щось тупе, бо інше я не вигадую. Давайте хеллоуінська гірлянда. От в мене тут така гарна гірлянда, вона ніби хеллоуінська. Ну, типу, новоріч, але тому давайте так. Якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть в коментарях хеллоуінська гірлянда, і таким чином я буду знати, що ви додивились до цього моменту, і буду дуже сильно радуватись. Ви не уявляєте, наскільки сильно я посміхалася, коли люди в одному з минулих відео масово писали подорожник. Це настільки круто, і я просто, я <laughs> дуже вам за це вдячна, чесно. Ось, пишіть свою думку щодо цього відео, як вам воно, як вам його організація. Я, якщо чесно, дуже старалася і, напевно, записую його вже десь півтори години. Ось, тому буду чекати на ваш фідбек та до зустрічі!